За 3 місяці поточного року до Хмельницького центру надання безоплатної правової допомоги звернулось 1500 людей. Часто користувачами послуг стають військовослужбовці та пенсіонери.
Звернень на вторинну правову допомогу, тобто для захисту порушених прав, звернулося все-таки більше. І ми для цього їм призначали як своїх юристів, так і адвокатів.
Серед клієнтів близько 15% – переселенці. Їх запити стосувалися встановлення фактів смерті осіб чи народження дітей. Нині ж таких заяв менше. Наразі, як зазначають в установі, більшість справ стосуються відшкодування втраченого майна.
Було багато запитань, пов'язаних із землею в минулому році. В цьому році чомусь до нас люди практично з питань земельних відносин чи земельних прав практично не звертаються.
Основні ж питання залишаються традиційними – розірвання шлюбу, поділ майна чи отримання спадщини. Жінки звертаються з питанням про збільшення розміру аліментів з колишніх партнерів, які воюють.
З боку, скажімо, жінок збільшується, йдуть позови про збільшення кількості аліментів, а з боку відповідачів навпаки йдуть про зменшення розміру аліментів. І ми надаємо адвоката як тій стороні, так і тій.
Нам призначають доручення, ми тоді беремося за справи. На протязі 7 днів маємо зустрітися з клієнтом, обговорити правову позицію, підготувати документи.
Центр правової допомоги налагодив тісну співпрацю із соціальними службами. Відповідно, зросла кількість звернень з приводу фактів домашнього насильства. Івана Шемчешина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».